Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга. Це блог про парфумерію, де я вже 5 років розповідаю про парфуми українською у різноманітних рубриках. І сьогодні одна з моїх улюблених рубрик «Хто ховається у парфумерній шафі?». Тобто ми будемо вкотре говорити про парфумера, ім'я якого заховано за багатьма, можливо, навіть флаконами у парфумерній шафі середньостатистичної жінки або чоловіка. А у випадку мого сьогоднішнього героя можна також сказати, що і у парфумерній шафі справжнього парфумерного поціновувача, гурмана. Отже, йдеться про таке видатне ім'я, як Francis Kurkdjian. І цей парфумер є автором неймовірної кількості ароматів, тож серед них можна знайти як дуже популярні і бюджетні, так і також дуже популярні і дорогі. І недаремно у назві мого відео фігурує Бакара, тому що якщо хтось і не знав, хто такий Francis Kurkdjian, то тепер точно знає з моменту виходу в світ Бакари, тому що на самому флаконі написано «Maison Francis Kurkdjian», і це бренд, який належить самому прекрасному пану Франсису, який у 2009 році відкрив свій бренд. З чим його, звісно, можна привітати, як і з тим, що незабаром він святкуватиме день народження. Моє відео вийде якраз близько цієї дати, 14 травня. Панові Франсису виповнюється 55 років, це неймовірно приваблива молода людина і неймовірно успішна. Отже, розпочнемо з початку. З того, що Francis Kurkdjian прийшов у парфумерний світ, як він сам говорить, ні звідки. І тому я не вірю статті на україномовній фрагрантиці, власне, як і на англомовній, і навіть на французькомовній, що Francis Kurkdjian народився у Грасі. Тому що якби він народився у Грасі, він би ніколи не сказав, що прийшов у парфумерний світ ні звідки, так би мовити, з вулиці. А насправді все було дещо інакше, і я вірю, що він народився у Парижі, як написано в свою чергу у Вікіпедії. І сталося це 14 травня 69-го року у вірменській родині, тобто Francis Kurkdjian має вірменське походження. Це, власне, видно за його прізвищем. А за словами самого Франсиса Куркджана та за доступною його біографією, можна зробити висновок, що до парфумерії він прийшов своїм власним шляхом, хоча і досить рано, у 13 років він уже визначився зі своєю професією. Це сталося тоді, коли він провалив вступ, провалив іспит до вищої балетної школи Паризької опери і не зміг здійснити свою мрію стати видатним танцівником. Тож саме в той момент він зрозумів, що обирає інший шлях, обирає ту тему, яка його вабила уже до цього від самого дитинства. І в підлітковому віці, якщо вірити його словам, а я, звісно, вірю, і інтерв'ю, на яке я посилаюся, я обов'язково залишу в описі під цим відео. Так от, ще у підлітковому віці він мав у своїй ванній кімнаті цілий арсенал з ароматів на будь-яку подію.
на будь-який настрій. І для того, щоб навчатися парфумерного мистецтва, він обрав неабиякий заклад, і це прекрасно. Це вища школа парфумерії у Версалі і Сіпка, знаменита, для багатьох недоступна, недосяжна. І досить швидко після завершення цієї школи Francis Kurkdjian випускає перший аромат, точніше бренд Жан-Поль Готьє випускає офіційно перший аромат від Франсіса Куркджана, сольний аромат, який називався Le Male. І який, звісно, є уже просто легендою, його всі бачили, дуже багато хто чув і також багато хто носив. І на цей аромат створено вже неймовірну кількість фланкерів тим самим Франсисом Куркджаном. Незабаром, 98-го року, від, можна сказати, юного парфумера виходить в світ аромат під брендом Demeter. У 99-му році з'являється культовий Green Tea в бренді Elizabeth Arden, і в мене є цей аромат, я надзвичайно щаслива, що це так. І він буде брати участь у розіграші, про який оголошено у назві відео, тож дочекайтеся. Наступний аромат для цього ж бренду Elizabeth Arden вийшов 2001 року, точніше два аромати і обидва фланкери для Green Tea. Того ж 99-го, що і Green Tea, вийшов аромат для Gloria Vanderbilt. І того ж таки 99-го року аромат уже жіночий Fragile для Jean-Paul Gaultier, а 2001-го фланкер цього аромату у вигляді туалетної води. 2000 року виходить аромат Lily Chic для Escada, 2001-го для Lancome Miracle Homme, тобто відомий всім Miracle або Miracle, який знає багато жінок, але чоловіча версія. 2003-го виходить фланкер цього аромату. 2002-го на світ з'являється Armani Mania для Джорджа Армані, і цей аромат мені добре знайомий. У мене була мініатюра колись давно. 2003 року з-під пера Франсіса Куркджана виходять аромати для Йоп та Версаче. І того ж 2003 року, який став взагалі-то знаковим у житті Франсіса Куркджана, та й взагалі у житті парфумерії, в історії парфумерії, напевно. Час покаже, звісно, але зараз здається, що це саме так. Це, звісно, аромат для Нарсісо Родрігес For Her. І на цьому ароматі я б хотіла трохи зупинитися, хоча немає його у колекції, на відміну від якихось інших ароматів Франсіса Куркджана, які будуть розігруватися знову ж таки сьогодні, деякі з них. Так от, в мене немає аромату For Her від Нарсісо Родрігес, але я хочу зупинитися на тому, що говорить сам автор, точніше співавтор, тому що аромат створювався разом з Крістін Нажель, про цей аромат і взагалі про свій підхід на прикладі цього аромату до створення парфумерії. Francis Kurkdjian вважає, що парфумер, і він застосовує саме цей підхід, має підлаштовуватися під виробника, під замовника, під дизайнерський бренд у цьому разі і проявляти те, що хоче побачити цей замовник.
У випадку з Нарсісо Родрігесом було замовлено створити щось, що було б дуже схожим на аромат мускусу у маленькій пляшечці, який Нарсісо Родрігес знає як такий, що продається у маленьких крамничках Нью-Йорка. Тож саме завдяки так сформульованому замовленню ми і маємо ось цей неймовірний новий шипр, нову жіночність у флаконі, як потім називали цей аромат. І Francis Kurkdjian не вважає це власною, так би мовити, заслугою, а саме успіхом, який буває, коли парфумер прислухається до замовника. Так само він вважає, що і замовник має враховувати стиль парфумера для того, щоб в результаті мати успішний продукт. Як відомо, аромат For Her має також версію у парфумованій воді, у рожевому флаконі, і він вийшов у світ 2006 року, а 2007-го з'явилася версія For Him. Повернемося на 2 роки назад, до 2004 року. Саме тоді з'явилося два аромати для бренду Lancaster. Того ж 2004 року стався вихід аромату від Франсиса Куркджана для Dior, це Cologne Blanche. Цього ж року Eau Noire і 2007-го Dior Homme Cologne. Взагалі співпраця з брендом Dior була не випадковою і, як відомо, зараз Francis Kurkdjian є уже кілька років головним парфумером цього дому. 2004 рік ознаменувався також ароматами для Ungaro та Van Cleef & Arpels. І тут я хочу відзначити аромат для Emanuel Ungaro 2007 року, який був нещодавно перевиданий і який вважається дуже бюджетним, але прекрасним прикладом парфумерії від маестро Куркджана, на той момент ще дуже молодого. 2005 і 2006 року виходять два аромати для Guerlain від Франсиса Куркджана і 2005-го для Daniel Hechter. Того ж 2005 року відбувається новий спалах у співпраці цього неймовірного парфумера з брендом Jean-Paul Gaultier. Виходить фланкер для Le Male і так далі, і так далі. Цілі нульові виходять якісь фланкери або якісь нові аромати від Франсиса Куркджана для бренду Jean-Paul Gaultier. Дуже знаковим особисто для мене є аромат 2006 року для бренду Juliette Has a Gun, тому що аромат Lady Vengeance, як на мене, є просто неймовірним. Він є таким, що не залишає, мені здається, байдужим чи байдужою. В моєму випадку це просто одне з найбільших відкриттів у парфумерному світі за останні роки, тому що це аромат дуже натуралістичного холоду, дуже натуралістичної троянди і холодного повітря, принесеного немов би з букетом троянд з вулиці. І цей аромат супроводжує для мене якесь відчуття небезпеки, можливо, продиктоване самою назвою. Для цього ж бренду 2006 року виходить аромат Miss Charming, але з ним я поки що не знайома. Для Lanvin 2006 року Francis Kurkdjian випустив з-під свого пера Румер, аромат, який також мені надзвичайно подобається, який дуже сильно для мене своїм мускусом перегукується з Narciso Rodriguez For Her, який вражає мене більшою натуралістичністю квітів, ніж Narciso Rodriguez. Я відчуваю більше якихось земляних навіть нот, якоїсь супернатуральної конвалії. І мене просто вражає цей аромат значно більше, ніж фланкер, відомий трояндовий фланкер, але від іншого майстра. 2006 року також з'являються аромати від Франсіса Куркджана для бренду MDCI Parfums. 2006 року і кілька подальших років з'являються аромати для кількох брендів, серед яких Сальваторе Феррагамо, Жан-Франко Ферре, Арман Басі, Джізус Дель Позо, Oriflame, Сальвадор Далі і Кензо. Саме 2008 року розпочинається досить тривала, хоча й з перервою, співпраця з цим японським брендом. 2008 рік, аромат Kenzo Eau de Fleur de Magnolia. І 2009 і 2010 року виходять ще два аромати з цієї лінійки. І, звісно, конче необхідно зупинитися на 2009 році, тому що саме цього року з'являється бренд безпосередньо Франсіса Куркджана, в якому йому вже не треба було підлаштовуватися ні під кого, хоча він це завжди робив із задоволенням, тому що бачив в цьому свою місію, своє завдання. Бренд Maison Francis Kurkdjian – це вже щось точно, що належить повністю його креативному началу, де він сам визначає, яким чином буде створювати аромат. І, до речі, він завжди спочатку вигадує назву і потім уже під назву створює аромат. І всі ці аромати тому особливі. І один з найвідоміших – це, звісно, Бакара, але я хочу зробити своє таке припущення, що зовсім не обов'язково на ньому зациклюватися. Власне, моє завдання показати все розмаїття, охопити неосяжне, показати таку кількість ароматів, таку кількість назв в одному відео. Я є людина, яка спокійно ставиться до нього, маю фірмовий пробник і дуже-дуже рідко в мене тягнеться до нього рука, якщо не сказати ніколи, тому що я надзвичайно часто чую цей аромат у транспорті, я надзвичайно часто чую щось схоже на цей аромат у транспорті. І мені це здається уже дещо нав'язливим. Мене не вражає настільки цей аромат, як дуже багато інших, навіть із колекції Maison Francis Kurkdjian. І це Amyris Femme, дуже красивий жіночний квітковий деревно-мускусний аромат, надзвичайно витончений, надзвичайно дорогий за своїм звучанням, хоча й дуже простий, дуже повсякденний, дуже зворушливий, квітковий, навіть злегка анімалістичний, і з таким мускусом, який зовсім нікому ніколи не завадить. Настільки він Ніжний і прозорий, акварельний. Також мені надзвичайно сподобалась новинка 23-го року Aqua Media Cologne Forte, яка дуже-дуже сильно мені нагадала Green Tea, уже згадуваний сьогодні, але є все ж таки вишуканішою за своїм звучанням, хоча і тут піраміда просто фантастична, з дубовим мохом у двох позиціях, у серці та в базі, наприклад. Але все ж таки сучасний ось цей аромат від Maison Francis Kurkdjian, він і містить дуже багато від Green Tea, вже легендарного, але містить більш вишукану деревну базу, є більш стійким, більш шлейфовим. 2011 року виходить аромат від Франсиса Куркджана для бренду Caudalie, а також для Elie Saab, і це Le Parfum в першу чергу. З цього розпочинається також достатньо тривала співпраця з брендом Elie Saab, і аромат Le Parfum буде брати участь також у моєму розіграші у вигляді пробника 5 мл, як і ще два аромати. Про це, звісно, скажу наприкінці відео. Отже, Elie Saab та Francis Kurkdjian – це Le Parfum, це фланкер на цей аромат у версії Eau de Toilette 2012 року, це версія Intense 2013, це дуже багато цікавих ароматів у колекції Essence, перший з яких Rose вийшов 2014 року, та інші аромати, з якими, на жаль, я поки що не знайома, але дуже хотіла б це зробити, оскільки я заінтригована взагалі назвами і виглядом флаконів, і моя любов до Le Parfum мене просто підштовхує це зробити, щойно в мене буде можливість. 2011 року також продовжується співпраця з брендом Jean-Paul Gaultier. Від 2013 року протягом кількох років виходять аромати для кількох брендів. Це Blumarine, Carven, Daniel Hechter та Guess. Також варто сказати, звісно, і про бренд Acqua di Parma, і зрозуміло, що і про бренд Burberry, тому що 2014 року розпочалася активна співпраця Франсиса Куркджана з цим англійським брендом, з історією, зі своїм стилем, дуже вишуканим, аристократичним, і я щаслива, що маю ось той перший аромат My Burberry. Але, на жаль, я не зможу ним поділитися, тому що він уже майже закінчується, я б хотіла зберегти цей історичний для мене флакон. Після цього аромату з'явилася ціла низка парфумерних композицій, зокрема фланкери на My Burberry. Це туалетна вода, це версія Black, з якою я також знайома. Це також аромат Brit Rhythm, For Her Floral, фланкери фланкера My Burberry Black, а також окремий фланкер My Burberry Blush і чоловічий аромат Mr. Burberry та кілька прекрасних ароматів в окремій лінійці з такими назвами, як Amber Heat, Antique Oak, Garden Roses, та інші. 2018-го виходить фланкер на Mr. Burberry, Mr. Burberry Indigo. Того ж року виходить Burberry Her, аромат, який дуже-дуже багатьом подобається і багатьом нагадує Бакару, що, знову ж таки, свідчить про стиль автора, який все ж таки можна, напевно, вловити. Хоча в моєму випадку це дуже важко. Настільки різностороннім, різногранним, різнобічним є Francis Kurkdjian, і, власне, це не дивно, якщо, знову ж таки, згадати його підхід, коли він не виставляє своє его, себе на перше місце, а навпаки підлаштовується під час створення парфумерії під замовника. Взагалі, хочу зробити акцент, що Francis Kurkdjian є неймовірно скромною людиною, принаймні справляє таке враження у інтерв'ю, яке я переглянула з величезним задоволенням. Мені здається, це інтерв'ю було таким достатньо особистим, він дуже-дуже розкрився в ньому у таких умовах, коли, можливо, цьому сприяла сама ситуація, тому що це інтерв'ю пан Франсис давав під час епідемії COVID, яка тільки розпочиналася. Це була весна 2020 року, він сидів у своїй квартирі у Парижі і лише раз на тиждень виходив за продуктами. Ми так само проводили початок 2020 року, точніше весну. І в цьому інтерв'ю він говорив, зокрема, про те, що якісь драматичні події, наприклад, Перша світова війна, Друга світова війна, подарували світові в результаті якісь особливі парфумерні композиції. Уже після того, як ці події, звісно, завершилися. У випадку Першої світової війни це Міцуко, у випадку Другої це Міс Діор для Крістіан Діор. І коли я послухала це вже зараз, через 4 роки після того інтерв'ю, я подумала, цікаво, що буде створено, коли в світі все ж таки будуть більше говорити про війну, яка відбувається зараз, і, можливо, все ж таки ця війна переросте у щось глобальніше, і стало, звісно, ну, як часто буває зараз, не по собі і дуже моторошно. І, до речі, в цей момент я б хотіла зробити такий ліричний або неліричний відступ. Мені дуже цікаво, оскільки мені не вдалося знайти такої інформації, чи висловлювався колись Francis Kurkdjian про війну, яку розв'язала Росія в Україні, як він ставиться до неї і чи продається його бренд офіційно в Росії. Тому що, на жаль, ресурси, якими я користуюся, не виділяють цей бренд як щось окреме і потужне, хоча це дуже потужний гравець на парфумерному ринку. І я не змогла знайти інформацію, чи продається він офіційно в Росії. Я знаю, як в цій країні люблять Бакару, і не знаю, як вони виживають, якщо там перестала вона продаватися, але щось мені підказує, що якимось певним чином все ж таки вона там з'являється. Я тільки дуже сподіваюся, що не офіційним. І дуже сподіваюся, що Francis Kurkdjian – це не такий парфумер, як Олів'є Креспі, який нещодавно сам їздив в Росію представляти свій бренд, і про це вже, на щастя, знає більшість парфумерних блогерів, тож цей бренд взагалі-то непорядно просувати. Я маю на увазі бренд Олів'є Креспа і не буду навіть його тут згадувати. Так от, дуже мені цікаво, яка ситуація з брендом Maison Francis Kurkdjian, пишіть, будь ласка, у коментарях. В цьому контексті якраз от хочеться згадати, ми не так далеко відійшли від 2014 року, про бренд Yves Rocher. Дуже-дуже сумно відомий уже для нас бренд і для багатьох такий, що залишився в минулому, зокрема і для мене, звісно, я не купую композиції від цього бренду, в мене рука не підніметься, тому що він не просто продається в Росії, а із самого початку війни навіть жодних рефлексій не висловлював. Я маю на увазі спочатку повномасштабної війни. Він до того ж там має заводи. Це для мене взагалі була супер новина, у лапках супер, супер потужна новина, яка абсолютно відвернула мене від цього бренду. Але в цьому відео я повинна сказати про те, що співпраця не дуже довга, до речі, співпраця пана Франсіса Куркджана з цим брендом розпочалася 2014 року з аромату «Цвіт вишні». І в мене є цей аромат. Ось в такому красивому флаконі, він спочатку виходив в іншому флаконі. Ось таке перевидання мені подобалось найбільше, те, що випускається зараз, я просто знаю, це було ще до повномасштабного вторгнення зроблено, перелито в інші флакони версію садів, ранкового саду від Yves Rocher. Ті флакони мені подобаються менше, а ось це був, як на мене, оптимальний варіант оформлення. Сам аромат фантастичний, і тому я також ним поділюся, тому що, знову ж таки, не закликаю купувати цей аромат. От буде прекрасна нагода у когось, хто виграє від мене три аромати у вигляді пробників по 5 мл, познайомитися з цією композицією, тому що вона заслуговує на дуже-дуже велику увагу, заслуговувала, добре, скажімо, все ж таки коректно, заслуговувала на дуже велику увагу. Я його не дуже часто ношу, цей аромат, тому що він для мене, хоч і такий простий, легкий, ранковий, садковий, але насправді це аромат, який любить лише певний сезон. Принаймні, так відчуває мій ніс. Він для мене створений для березневої, вологої, дощової погоди, коли ще прохолодно. На початку квітня, можливо, також можна його носити, тому що пізніше починає проступати його солодкість. Це зовсім не гурманський, звісно, аромат, але це дуже натуралістичний, солодкуватий квіт вишні, який асоціюється у мене в теплу погоду уже безпосередньо із джмелями і навіть з небезпекою бути ними покусаною, якщо одягти цей аромат в таку вже погоду, коли активно літають джмелі, бджоли. Тому я ношу його у прохолодну дощову погоду початку весни, і він тоді розкривається вологими нотами, надломленої гілочки вишні, відчувається також цей натуралістичний цвіт, але при цьому він не дуже солодкий в таку погоду. Також для цього бренду в його ще нормальні часи Francis Kurkdjian створив ще два аромати.
Зокрема, і The Vert, тобто аромат зеленого чаю, який також мені дуже подобався. Також я б хотіла зупинитися на співпраці Франсиса Куркджана з брендом Nina Ricci. Це колекція Extase, L'Extase, і у мене версія L'Extase Rose Absolue у вигляді пробника, але мені точно вистачить цього аромату, тому що я дуже-дуже рідко користуюся ним. Це дуже потужний, дуже насичений трояндовий аромат з якимись нуарними відтінками, власне <laughs> кажучи, пробником все сказано, і самим флаконом. Це дуже красивий, вечірній, чуттєвий аромат троянди, але, як на мене, дуже гурманський, і тому трохи це не моє, але це неймовірно красива композиція, і я рада, що маю хоча б ось такий примірник. Це був аромат 2017 року, а 2016-го продовжилася співпраця Франсиса Куркджана з брендом Kenzo. І це був аромат, який, я пам'ятаю, досить яскраво з'явився на полицях парфумерних World у вигляді ока. І це той аромат, який якраз я зовсім не зрозуміла і зовсім не змогла на себе приміряти. Хоча, звісно, я приміряла, але не змогла, так би мовити, вдягнути. Дуже дивний аромат, дуже специфічний, дуже-дуже на поціновувача, немов би акватичний, і деревний, і цитрусовий, але якийсь такий загадковий, занадто, напевно, занадто тонкий для мене. І не такий, який би мене приваблював, швидше навпаки. Наступного 2017 року вийшов World Intense, тобто фланкер, а наступного 18-го World Eau de Toilette. 2019 і 2020 вийшло ще кілька фланкерів на цей аромат. А 2020 року у світ виходять результати співпраці Франсиса Куркджана ще з двома брендами. Це Галерея Parfums та Navitus Parfums. 2022 року з'являються ще два фланкери Франсиса Куркджана на аромат Narciso Rodriguez For Her, це туалетна вода Limited Edition 2022 та For Her Pink Edition. І, звісно, найпомітнішою за останні кілька років буквально є робота Франсиса Куркджана в бренді Dior, якщо не брати до уваги, звісно, його роботу для власного бренду Maison Francis Kurkdjian. Що ж випустив наступник Франсуа де Маші, тобто Францис Куркджан, для бренду Dior? Це був в першу чергу аромат Dior Riviera, присвячений інжиру. І з цим ароматом я поки що не знайома, але я знайома з версією, яка також була дуже і дуже цікавою для мене, аромату J'adore, це фланкер J'adore L'Or 2023 року. Дуже красивий аромат, який мені несподівано нагадав Alien від Mugler, і також потішив своїм таким все ж таки класичним і навіть дещо ретро іланговим звучанням. Хоча для мене це аромат зовсім не анімалістичний, хоча багато хто говорить, що це саме так, а якраз дуже рафінований, абстрактний, квітковий, жасминовий, неймовірно красивий.
Золотий за своїм звучанням, за сприйняттям, і його оформлення мені дуже сподобалося. Тож, так, дуже рада, що знайома принаймні з ним. Також я не знайома з ароматом New Look, але збираюся подивитися одноіменний фільм незабаром і обов'язково зніму про нього відео, напевно, у своїй рубриці «Ароматограф», де я добираю аромати до героїв кіно та серіалів. І буквально ось останній аромат, з яким мені вдалося познайомитися, це аромат для Dior від Франсиса Куркджана Miss Dior версії парфуми 2024 року. І хоча один з найавторитетніших для мене парфумерних критиків на YouTube дуже сильно розкритикував його, назвавши дуже-дуже дорогим шампунем, і назвав його дитячим, і назвав його занадто солодким, я з цим не буду погоджуватися, звісно, хоча дуже сильно поважаю його думку, тому що мені цей аромат сподобався. Просто Miss Dior – це взагалі не моя лінійка, хоча мені все ж таки сподобалась версія 21-го року, коли на цьому флаконі, вже знаменитому, з'явився бантик у вигляді блискучої тканини. Отже, версія насиченого суничного кольору парфуми 24-го року від Франсиса Куркджана цілком прекрасна і дуже багатьом вона подобається. Також мені дуже хотілося поділитися з вами основними тезами, які я винесла з інтерв'ю Франсиса Куркджана для себе, та й взагалі я думаю, що це буде корисно почути дуже багатьом. По-перше, якщо обирати професію парфумера, то він рекомендує це робити якомога раніше. Все-таки, чим далі, тим складніше у такій галузі, як парфумерія, проявити себе, заявити про себе і досягти успіху. Надзвичайно важливо, на думку Франсиса Куркджана, знайти свій власний шлях в цьому. Також пан Франсис закликає поважати майстерність, поважати працю парфумера, поважати бачення, саме те бачення, яке він вкладає в аромат, і не нашаровувати тому парфумерні композиції одна на одну. І ніколи сам так не робить, хоча водночас зауважує, що носить одразу кілька ароматів просто в різних місцях на своїх руках, тому що постійно щось тестує, постійно щось слухає, щось вивчає або щось своє створюючи, аналізує. І як парфумерний користувач він уже не існує. Давно він не носить аромати, тому що, знову ж таки, постійно щось тестує на своїй шкірі. Також тримайте пораду від маестро, якій точно можна довіряти. Пан Францис вважає, що якщо ви купили аромат, то повинні бути впевнені, що дуже швидко його використаєте. Контакт уже відкритого флакону з киснем дуже сильно сприяє тому, що він псуватиметься. Про світло взагалі не йдеться, звісно, сонячне світло надзвичайно шкідливе для парфумів. І ось такий лайфхак я винесла, що все ж таки, напевно, варто, колекціонуючи аромати, все ж таки якимось чином примудрятися купувати маленькі флакони. Я давно вже намагаюся, до речі, так робити, для того, щоб бути більш-менш впевненими, що цей аромат не зіпсується. Що ж, я сподіваюся, що хоча б комусь моє відео допомогло побачити у своїй парфумерній шафі за флаконами давно відомими, давно Використовуваними ім'я видатного парфумера Франсиса Куркджана. Я у своїй шафі знайшла три повнорозмірних флакони, які вже сьогодні показувала, і ось саме ними трьома я хочу поділитися у вигляді пробників 5 мл. Такий зразок пробника ви бачите зараз на екрані, з кимось із вас, але це буде нестандартний рандомний розіграш. Я сама обиратиму переможця мого розіграшу, і тому дуже прошу вас написати в коментарях не просто коментар, а ідею для відео, якусь одну тему, і з запропонованих тем я оберу ту, яка мені імпонуватиме найбільше, і таким чином, можливо, зроблю свій контент цікавішим, можливо, в зв'язку з цим у мене з'явиться більше вподобайок під відео. Я дуже хотіла б, щоб мій канал розвивався, тому якщо, до речі, ви ще не поставили вподобайку, будь ласка, не забудьте це зробити. Звісно, якщо вам сподобалось відео, якщо не сподобалось, поставте, будь ласка, дизлайк. Будь-яка активність дуже корисна для розвитку каналу. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете, щоб більше людей дізналося про нього. Результатами розіграшу я поділюся у наступному відео, яке вийде орієнтовно через 8 днів. Тож залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!